Так, тут в мене є такий невеличкий розсадник, де росте багато павловнії. І там, в тому кінці, видно одна така павловнія висока, вже рівно з будинком, їй 2 роки. Це одна, можна сказати, яке в мене вийшло виростити таку майже ідеальну павловнію. От підійдемо ближче. Дивіться, яка вона рівна і вже висока. Навіть дивно, що вітер її не вломив за цілий рік, тому що вона не має бокових пагонів і дуже велике листя. Листки дуже великі в неї навіть на горі. Це однорічні тут, а вона має 2 роки. Давайте ще підійдемо ближче, подивимося. Дуже потужно, якби в мене в саду всі так виросли, то це би було дуже круто. Майже ідеальний варіант. То як би воно мало бути насправді. То там вершечок пів метра десь він був обмерз, і вона пустила з боку пагін і пішла до гори. Нічим вона тут не підживлювалась, тут гарний ґрунт, чорнозем. Значить, вода є, вологи їй достатньо. Така вже хороша товщина. Дивимось. Тут сюди я достаю рукою, це десь 2 метри. А до гори ще так мінімум 2 рази до самого верху. Значить, вдалося таке виростити. Значить, можливо у нас виростити павловнію. Трошки складно, але якщо багато старатися, щось виходить. Круто, круто.